Доброго дня, шановні мешканці та гості Марганецької територіальної громади. У найближчий час християнське суспільство відзначатиме Великодні свята. Та напередодні свят хочу зазначити, що агресія Російської Федерації триває, тому обов'язок кожного громадянина подбати про власну безпеку, а саме уникати місця скупчення людей, не створювати скупчення автотранспорту, не ігнорувати оповіщення про повітряну тривогу, застереження щодо артобстрілу та атаки дронів, дотримуватись комендантської години. На території громади вона діє з 22 до 4 ранку. Кожна церква розпочинатиме служіння у свій час, проте не раніше 5 години 20 квітня поточного року. Тому порушувати та виходити з місця мешкання раніше зазначеної комендантської години немає сенсу. Співробітниками відділення поліції номер 1 Нікопольського районного управління здійснено посилення безпекових заходів та надання допомоги населенню. Правоохоронці будуть забезпечувати охорону громадського порядку у відповідних релігійних спорудах. Зі світлим святом, шановне товариство!